А по аромату. У нас тут, я так розумію, буде грейпфрут і а, чупа дрінк напій. А, грейп, це не грейпфрут, це виноград, правильно? Правильно, отак от. Вчимо разом з ORWELL. Коротше, дизайн стильовий, дизайн ахуєнний, все, що я можу сказати. Мені подобається. Знаєте, останнім часом я десь тижні зотри записую а, серію відосів по а, тютюнові з Єгипту, бо він акцизний і в Чехії користується попитом. То, ну, відчувається різниця. По-перше, легкість. Максимально легкий. Все, що мені попересилали з Чехії, все, що акцизне, це торба просто.